Hi guys, всім салют. Сьогодні вже п'ятий день, як ми в Калгарі. Такий раш лютий, що навіть не було часу от знімати, монтувати щось. І так, приїхали ми в Калгарі вже як п'ятий день. Прилетіли ми сюди вночі, десь в першій ночі. Українська асоціація, яка тут є, помогла нам добратися от сюди, до нашого Airbnb, житла не дають тут. Та й ми вже свій ліміт моральний вичерпали <laughs> в Торонто. Ми зняли Airbnb на тиждень. Думали знімати на місяць чи на тиждень, зняли на тиждень. Переночували і пішли шукати житло. Щойно прокинулись, вчора вночі приїхали. В Калгарі зустрічає нас таким от сніжком. Oh, I don't know. <laughs>
Sorry.
Покажи.
Ну, ніби туди нам треба йти, в ту вуличку.
Ну так.
Йдемо.
Тебе, Галина, як перші враження про Канаду?
Так, ну про Калгарі, вже про Канаду.
Про Калгарі ти ще нічого не можеш сказати, тільки одну ніч проночувала.
Не знаю, подобається дуже така якась тут фамільярна обстановка.
А в самій Канаді що тебе здивувало перші от тижні, як ньюкамера? Що тобі сподобалось чи що тобі не сподобалось? Без підготовки, ми все експромтом, без підготовки.
А? Торонто. Ну, дивно, після нашого маленького містечка, в якому ми жили, такі як закриті, ще й горами, як в мушлі якісь. Тут такі величезні простори, величезні дороги навіть по місту.
Ага.
Три смуги в одну і в другу сторону. Ну, то, що без машини тут реально, ну, ніяк.
Хіба жити в даунтаун?
Ходити на...
Добре, а з позитивного, що тобі, я так розумію, це негативне?
Не, ну що.
Щось сподобалось вже в Канаді? На щось звернула увагу за тиждень чи два перебування?
Подобається ставлення людей, подобається ставлення людей. Ну, тобто всі стараються тебе зрозуміти, чомусь підказати.
Не кривлять лице від твого акценту, як це було в Італії, наприклад.
Ні, зовсім. Навпаки, для них і для тебе це якийсь такий фан. Типу, <laughs> знайти спільну мову, як порозумітися. Тому все окей. Але, ну, якусь мінімальну англійську супер, якщо є. Все.
Ну, ми думали, що в нас трошки. Ну, я думав, коли я починав, я думав, що в мене англійської нема. Потім я так різко повірив в свої сили і подумав, що в мене англійська є. Хоча я їх прекрасно всіх розумію. Сюди нам?
А пізніше от я їх розумію і хочу вже щось відповідати, так як один з них, <laughs> і не можу відповісти, тому що тяжко.
Та, прям.
Ну, але вони мене розуміють, хоча кажуть, що типу, у тебе нормальна англійська, все добре, не комплексуй на тому, по тому питанню. І от таке от. Добре, знімемо вже з хатки. Могли їхати Uber'ом, але Uber'ом нам би коштувало $40, вирішили спробувати громадським транспортом. Окей, не переключайтеся. Пізніше ми сіли на електричку, поїхали електричкою до одної, проїхали там декілька зупинок. А от тут тікети можна було придбати.
Можна було.
Перша подорож з зайчиками. Ми не пишаємося тим, але так сі стало. Що вже ми маємо робити? Ми спішимось просто. Думаю, ми демеджу економіці Калгарі не нанесли велику. Ми вийшли з електрички і нам треба було знайти автобус. Ну, якщо мені Торонто нагадувало Рясне 2, то тут мені нагадує Яворів. Ціни на проїзд в автобусах по Калгарі. Адулти 3,60. Чекаємо водія. Хочемо спитати його, чи ми дійсно можемо сюди доїхати, тому що одна дівчинка сказала, що нам краще взяти інший автобус. Google каже, що нам можна цим автобусом їхати. Так що будемо дивитися. Чекаємо водія, бо ніби якби це підходить нам. Тим автобусом ми трошки проїхали довго і доїхали до того райончика, в якому було житло. Здається, що проїхали ми на цю вулицю. 15220, 45 вулиця Сохо Сетон. Якось от так. Таке воно тут. Будемо дивитися. Перший апартмент, який ми будемо дивитися зараз. Може, вийде зняти всередині. Як тобі, Галина, враження?
Та воно щось зимно.
Чекай, бо мені щось зимно. Їй щось зимно. Мені теж якби зимно трошки, але гріє цей. Любов до пригод. Окей, перша кімната.
Ага. Окей.
Сушилка і пралка. Окей. Перша ванна з туалетом.
Right. Closet.
Клозет. Окей. Thank you. Хороша така. Carpet тут, carpet там. Окей.
Холодильничок трошки такий поживший, але нормальніший. Dishwasher. Старенький трохи. This is a living room, no?
Yeah. Yeah.
Трошки ламінатом проблемки тут. Дилатаціони, дилатаціони. Третій поверх, такий вид. Один балкон. Окей. Carpet ушатаний.
Ще тут є одна ванна.
Ще одна ванна ось тут. Давай по bedroom ах. Це one bedroom. Це master bedroom, no?
Yeah.
Це master bedroom. Окей. Second.
Second bedroom's that one, and then the smallest one is the middle one.
А. Другий bedroom для діда, може би, підійшов і для дитячої.
And when it will be ready?
Для дитячої.
Probably like March.
Carpet и ушатані.
We have to just get
Ці ушатані, ну ні, це стопи для.
like we got to get somebody to come in and clean, and then some of the holes in the wall.
Ну, класне. Ну такі, можна подивитися.
They'll take one day to do all of it.
Ой, sorry. Якось так. Будемо думати, будемо дивитися. Це перше, яке ми побачили. Поговорили ми щойно з менеджером цього building у, ну не building у, а цієї компанії, я забув, як вона називається. Як вона називається, Галинка?
Щось там Avenue Living.
Avenue Living. Вони сказали, що в них на сайті ще є інші apartment и, але в цьому building у, ну в цьому от living space в них тільки two bedroom і один three bedroom, який нам показали. І то одна українська сім'я дивиться, щоб взяти two bedroom, але вони, можливо, переключаться на three bedroom, так як ціна там всього лише 50 баксів різниці. Ну, ми подивились такий трошки, ну, поживший apartment в хорошому стані, але, ну, є свої там не ідеальний, не новий, але хороший, типу, можна сказати. Будемо ще на щось дивитися, пробувати рухатися. Перший apartment, ну, не хотілося б брати, так як у нас ще й тиждень цей Airbnb. Будемо пробувати. Може, будемо гуляти, дивитися навіть десь щось пише, якісь адреси, якісь, ну, номера телефонів. Я розумію, я так думаю, що можна обійтися і без цих ріелторів, так як всі в Фейсбуці кажуть, що ріелтори цим не займаються, так що я думаю, от наш ріелтор, той, який нам би допомагати мав, сьогодні не приїхав, тому що казав, що у нього якісь трабли з машиною були.
Що я можу сказати вам про ріелтора? Не знаю я, чи воно дійсно так, як пишуть в інтернеті, що не вартує до них звертатись взагалі. Тому що цей ріелтор, який з нас хоче щарджити 30%, який ніби допомагає нам з пошуком житла, ми ще його навіть не бачили. <laughs> Ми його не бачили. Ми з ним переписувались, і то тяжко до нього деколи додзвонитись, він скидає, не хоче брати трубки, не знаю, як ми будемо з тим питанням рухатись. І кажуть, там гори вже починаються. Хоча, коли добра погода, зараз нічого не видно. Йдемо то шукаємо, може, щось знайдемо далі. Тут велика бібліотека в цьому районі. Там медичний центр, hospital. Так що, ну, район мені подобається. Галя, тобі як район? Не дуже. Ні?
Дуже далеко десь відірвано трошки.
Галя хоче на Манхеттені жити.
Ну як, тут є все, але якось так дуже далеко ми сюди їхали якимись хайвеями. Дуже відірвано виглядає, не знаю, хочеться. <laughs>
Хочеться жити на Манхеттені, пити ванільний латте і...
Де Starbucks, де Tim Hortons, що то таке?
Добре.
Ну.
Рухаємося далі, тримайте кулаки, будемо обновляти ситуацію. Може, щось та й якусь інформацію зберемо. У нас ще тиждень апартменту, так що маємо трошки часу аналізувати. Це, що ми побачили, мені ніби як сподобався, хоча він трошки вбитий, будемо чесними одні з одним.
Ну, вони його мають
Але в Італії ми привикли, ну, значно.
і почистити, і пофарбувати мають стіни.
Так. Ну, в Італії порівняно з тим, що ми бачили в Італії, з тим, що здається в Італії, це, ну, я не знаю.
Тобто його мають ще привести до ладу.
Як кажуть італійці, senior apartment, типу, такого, ну, тяжко, ну, можна сказати, unreal знайти в Італії. Рухаємося далі, не переключайте канали. І так, ми подивилися на це житло. Воно нам мені сподобалось особисто. Типу, порівнюючи Італію і Канаду, ну, це набагато вищий рівень. Тут в Канаді житла, тут дають dishwasher, тут дають сушилку, пралку. Тут кожен bedroom має <laughs> свій bathroom, свій туалет. Це взагалі мега круто. Ну, але ми не хотіли брати перше ліпше, ми думали, можливо, щось знайдемо цікавіше, ближче до центру або в перспективнішій зоні, і сказали, що ми ще пошукаємо. І так, обновлю трошки ситуацію. Ми подивилися apartment, ми зайшли в сусідні от building и от туди, через цей building. Тут заходили, тут зустріли жінку, перепитали. Я трьох людей вже запитав англійською, типу, чи є якісь там rent и, чи може знає десь порадити в цій neighborhood area. І, типу, якби я, може, трошки говорю <laughs> англійською, ну, принаймні, вони мене розуміють. Це трошки з вимовою потренуватися, і все буде добре. Потім що було? Ми шукали, от на тому наш перший день, можна сказати, закінчився. Ми ще ввечері мали подивитися одне житло, але наш Ріелтор-консультант, називайте як хочете його, сказав, що відміняється показ, тому що це погана погода була в цей день. Пізніше, в цей самий вечір, чи на другий день, ми пішли з тестю оформляти в банківський рахунок. Кредитку йому не дають, йому ще й дебетки не дали. Пішли ми в RBC, думали, що відкриємо кредитку на 2000. Ага, не вийшло. Навіть дебетки не дали, сказала за тиждень чи за 10 днів прийти в банк забрати, вони подзвонять. Тому що він, можливо, старший, старшим людям не дають кредитки, не знаю. Будемо ще пробувати всі йти. Може, щось та й вигорить. Ну, ми не за кредитку просто. Може, комусь цікаво. Оцей. Потім дружина почала займатися пошуком житла, а в мене появилась новина така, що я ще будучи в Торонто, зідзвонився з одним українцем, який має свою маленьку фірму по construction у. І йому потрібен був helper, я думаю, подзвоню, попробую, мало ли що, ну, ніж без роботи сидіти, хоч подивлюсь, як воно тут виглядає. Я на особо не надіявся, але він мені віддзвонив. Він мені не віддзвонив, вона його дружина, секретарка компанії, так розумію. Відписала, ми зробили консультацію. Типу, я підійшов йому. Ми ще трошки переговорили англійською мовою, він сказав виходити, я сказав, що добре. Він мені навіть машину дав, <laughs> за що йому великий респект на пару днів, щоб я доїжджав до роботи. Він казав, типу, ти заправляй. Я страховку заплатив, а ти заправляй. Платять мені мінімалку поки що. Ну, типу, ми дивимося, вони на мене, я на них. Куди, як то буде далі, не знаю. Захотілося мені на ту горку перти, бляха. <laughs> Ну таке. Познімаю вам тут такий райончик, він такий небагатий, але і не такий дуже бідненький. Тут ми недалеко зняли Airbnb. Пізніше пошуком житла зайнялася дружина, ми пробували довго через Rentfast, ми довго не розуміли, як воно працює. Жінка сіла, за один день розібралася, і тепер ми починаємо реально дивитися всякі варіанти. Я закінчую роботу, доїжджаю до роботодавця на квартиру, ну, звідти все стартує, звідти закінчується наш день. Я беру транспорт і їду за жінкою забирати її. І цей наш ріелтор, допомічник, один раз отак, як нас підставив, <laughs> щоб ви собі просто думали. <laughs> Сказав приїхати дружині, дружина їхала туди 1,5 години транспортом, чи півтора, чи до години часу, ну десь так, година-півтора. Ми приїхали дивитися. А вона приїхала дивитися, а він їй каже, я не приїду, вона думала, хоч цей раз його побачить. Я не приїду, у мене щось там зірвалося з машиною, щось не виходить. А цей менеджер вже поїхав, та й там ще хтось живе. Ну, от так, щоб ви розуміли рівень життя, рівень роботи цього ріелтора.
Пройшов тиждень в Калгарі, можна сказати. Ну, не тиждень, 5 днів в Калгарі. І 2 тижні в Канаді. Отак от наша далі йде дорога. Робота є, мінімалка. Житла нема, Airbnb, напевно, будемо продовжувати. Морально ще не падаємо, але вже трошки починає стукати в двері оцей всякі сумніви. Хоча скоро вже літо, бачите, яка погодка класна. Роботи має бути багато, навіть survival job має бути багато. Та я й особо не шукав, от як першу попалася. Так я зразу і по вівторок ми от зранку встали, їздили, а потім я в середу вже вийшов на роботу. Поки що мені все подобається, я вчуся, ну, пробую. Тому що це тут зовсім інакше. Може, колись я знімлю про своє, як проходить мій робочий день, якщо мені дозволять мої роботодавці. І займаємося плотно пошуком житла. Може, тримайте за нас кулаки, тисніть пальці вверх, підписуйтесь на канал, може, якщо у вас буде більше в карму, нам залетить краще житло. Ми його скоро знайдемо. Дякую, що були зі мною. Вибачте, що так довго чекали на відео. Хто чекав відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал, далі буде.